Слово на день. Христос воскрес, дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні ми роздумовуємо над глибокими словами Спасителя. «Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас». Євангелія від Матея, розділ 11, вірш 28. Скільки разів ми чули цей вірш? І скільки разів проходили повз нього, не усвідомлюючи, що це не просто фраза, не поетичне висловлення, а особисте запрошення від живого Бога. Погляньмо на наше щоденне життя. Ми поспішаємо, ми тривожимось, ми намагаємось встигнути, догодити, вирішити, втримати рівновагу між роботою, родиною, служінням, відповідальністю. І з кожним днем усе більше людей почуваються знесиленими не фізично, а духовно. Серце стає важким не через тягар справ, а через відчуття самотності, непотрібності, розгубленості. Саме до таких Ісус звертається: «Прийдіть до мене», не як до судді, а як до того, хто знає твій біль краще, ніж ти сам. Він бачить не лише втому в очах, а втому в душі, втому, яка кричить мовчки. Часом ми хочемо вирішити все самі. Ми соромимось показати свою слабкість. Навіть перед Богом хочемо здаватися сильними. Але Господь не потребує нашої сили. Він хоче нашого серця, саме таким, яким воно є. Бо тільки тоді, коли ми приходимо до Нього зі своїм болем, Він може щось з цим зробити. Ісус не обіцяє життя без труднощів, але Він обіцяє бути поруч. Він обіцяє облегшити, тобто дати душі віддих, зцілення, мир. У нашому духовному житті важливо час від часу зупинятись і питати себе: до кого я приходжу, коли втомлений? Чи не шукаю я розради в речах, які лише тимчасово глушать біль, але не лікують? Чи не втікаю я від Бога замість того, щоб піти до Нього? Молитва навіть коротка – це вже шлях до Нього. Відкрити Євангелія – це вже крок назустріч. Прийти до сповіді – це глибоке прийняття Його запрошення. Свята Євхаристія – це джерело справжнього відпочинку, бо в ній сам Христос.
Дорогі, не бійтеся бути втомленими. Не бійтеся зупинитись і визнати: мені важко. Господи, я приходжу до Тебе. Бо що б ти не ніс, який би тягар не лежав на серці, у нього завжди є одне слово – прийди. І якщо прийдеш, знайдеш мир. Не поверхневий, а глибокий, Божий. Мир, що проходить крізь біль. Мир, який залишається навіть у бурі. Нехай Господь дасть кожному з нас відвагу прийти до Нього сьогодні. Просто, щиро, по-справжньому. І знайти те, чого прагне душа. Амінь.